Всіх вітаю, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я вам розкажу про дуже цікаву рослину. Це лук Анзур називається. Ну, на українській я не знаю як. Е, ще кажуть на нього лук Суворова. Чого Суворова? Бо знайшов його полководець Суворов, перший, хто знайшов його і використав для, давав своїм солдатам від цинги. Він дуже допомагав. І ця, ця цибуля, на українській мові цибуля, лук, дуже корисна, багато в ньому вітаміна С, в чотири рази більше, ніж звичайної цибулі. Зараз ми його спробуємо викопати. А що викопати? То, що він у нас росте в затінку і він не цвіте. А на самому, взагалі, він дуже гарно цвіте. У нього такий красивий цвіт у цього лука Анзура. А, ще бачиш, не так то просто його викопати.
Не, я не хочу просто повредить его. Сейчас обкопаю.
Я, я тобі мішаю.
Да, чуть-чуть мешаешь. Не надо с той стороны. Я не хочу підірвати його, я хочу цілим.
Ну, тут повинні бути такі цибулинки. Він схожий, як наче тюльпани, на, тюльп...
О!
на тюльпани. Але ми у прошлому році, ось він такий. От. У прошлому році дуже смачний з нього салат. Оцю зелень я зрізала ножничками і робила салат.
Ось цибулинки такі.
Ну, от викопали ми цей корч і хочемо його розмножити, розсадити рядком, бо дуже-дуже він все-таки ж корисний, це, цей лук Анзур. В ньому, то, що вітаміни С я вже казала, а ще він для, нормалізує сахар в крові. Ну, в общем, там багато них. Кому цікаво, зайдіть, почитайте за нього. Дуже він корисний. І зараз я його розірву отаку. А ці цибулинки теж їх і консервують, і, ну, в общем, додають. Цвіте він дуже гарно, такими шапками розовими, рожевими, ні, фіолетові такі шарі в діаметрі десять сантиметрів. І, ну, гарно, коротше. Ну і там же ж сімена в тих шарах. Ось тако щас ми його розсадимо. Ну, саме корисне лічно для нас, для, що ми його вживаємо, то це оця, оця зелень, обрізаю ножницями і в салат. Можна і з яйцем вареним, можна і так просто. Він на смак, як звичайна зелена цибуля, але дуже-дуже ніжний. Немає в ньому. Ну це, опять же ж, їсти його можна. Це ще на, на вулиці сніг може лежати, а він уже буде зелений. Дуже ранній він. На городі ще нічого немає, як він уже є. От чим, чим вигодно його садити, тим, що ну, весною, ранньою весною побалувати себе зеленню, домашньою своєю.
Ну, ось ти тільки що викопала, ось подивися, зелені скільки.
Да.
Що у нас один кущик тільки.
Ну, цей рік, да, цей рік, звісно, це менше, ніж той рік, я не знаю чого. Ну, опять же, чого, знаю чого, то, що там в затінку він був, він, як і люба рослинка, любить сонце. Треба, щоб було освіщення хороше. А у нас там сильно багато дерев, між деревами не годиться. Це спеціально вийшли сьогодні, щоб його розсадити, для того, щоб він лучше розрісся. У мами він росте на звичайні грядки, то там його дуже багато. Вже зараз до більше тридцяти сантиметрів висота зелені, а у нас він маленький, тому що в затінку. Все, зараз роблю рядочок і все висадю. Отак от один коло одного. Різати, мабуть, цей рік не будемо, да? Чи обріжемо зелень?
Та ні. Ні, побачу.
Можна обрізати зелень і зробити салат. Наверно, обріжу, а що толку з нього? Цибулька все одно пусте. Так, обріжу щас. Візьму ножнички, пообрізаю зелень.
Та не треба, хай буде.
І це.
А тим більше морози йдуть ось те саме сні.
Які? Він морозів, а, кстати, він не боїться морозів.
Да-да, ось. Да.
Да. Він морозів, це, ця рослина не боїться. Так були ж які морози, і він воно диви, нічого йому нема. Він, він, він не морози боїться, а просто проходить время, там два-три тижні, ну, в зависимості теж від погоди, і вони починають грубішати ці листя і жовтіти. От тоді вже вони не годні в піщу, вже його не, в їжу не, не використовують, бо він твердий це. А перших пару неділя, три неділі, от він ніжний такий, що його якраз в салати годиться. Все, висадила я їх. Саджу їх не дуже густо, бо кущі тут величенькі ростуть. Отак от мені якраз хватило на рядочок. Ну, такі діла я завжди загортаю руками. Я не беру ніякі, акуратненько тако руками загортаю. І все, дуже класна штука, він нам подобається. І ми вирішили його трошки розмножити таким чином. І все-таки ще врізала трохи ось зелені, і буде сьогодні ще й салатик. Сьогодні на вечір обіцяють дощ, поливати не будемо. Якщо піде дощ, побачу, ні, завтра полью. Налью води. А, до речі, він не дуже любить вологу, тому що заводиться грибок в цибулинки і гниє.
Готовим грядки, готовим, да? Грядки до посіву.
Ну, як готовим грядки? Ну, трохи це. Перегной розбавив водичкою. Залив ось отак, бачите, залив трохи. До посадки помідор ще почти два місяці, воно якраз трохи удобре ґрунт, потрохи висотався. Я думаю, буде все нормально.
Да. Аби тільки не гуділо, воно гудить. Ах. Це так заливає. Курячий перегной, розколотює водою і заливає сюди. Зараз будеш загромадювати?
Да, сейчас загромадю, конечно, загромадю сейчас. Ну там тоді це, Кася, грабельки з трубочки сделал, то
А, да, кстати, держаки дуже удобні.
ну, дуже удобно. То.
Старі карнизи з дачі.
Да. Воно легусенькі. І то, що.
Так що, якщо у вас є старі карнизи, не викидайте.
Да, то вічно ті дерев'яні ті неудобні, то розбухне, то ще що-то. А ми зараз акуратненько його загромадимо. І все буде файно.
Обрізала ж цей, цей цибулю цю, лук анзур. От. Отак, от, от скільки в мене получився, такий пучечок маленький. Петрушечка в мене була. І зараз нарізала яйця варені. І зараз зроблю швиденько такий салатик. Соня тільки почула, що вже ніж щось ріже. І бігом цок-цок-цок-цок-цок прибігла. Да, Сонь? Ти вже прибігла, це цибуля, Сонь. Таке їсти не будеш. Масю я його не жирним майонезом, сорок відсотків такий типу соуса. Чуть-чуть підсолю. Все. І салатик, він такий, знаєте, весняний-весняний салатик.